Доброго дня, підписники, глядачі каналу. Сьогодні ми їздимо, їдемо на Борисполь. Не по своїй роботі я їду, ну, на, на розборку. Їду я сьогодні, дивіться, квадроцикл, який я хочу купити е, синові свого друга. У мене є хороший товариш, такий дуже, дуже хороший товариш, любу минуту виручить. Як говорить, а як говориться, не передасть, ну якось поговорка є, не знаю, як поговорка є. Ну, любу, любу минуту позвонив до нього і поможе. Поможе, допоможе. Ну, колись у нас був один нюанс з ним в житті був. Все одно Бог нас соєдинив обратно. Бог, як говориться, є на світі. В Бога я вірую. Були моменти в житті. Як говориться, ошибки молодості. Його синові буде дев'ять років, і я хочу купити йому квадроцикл. Я знайшов на O L X за тисячу доларів, не тисячу доларів, сорок шість тисяч гривень. Типа новий стан, стан нового. Зараз будемо знімати, дивитися, новий, не новий. Як воно, що воно. Буде я на місці, вже включуся.
Під'їжджаємо вже на место, на место почти.
А він тут.
Так. Заїжджаємо в кооперативчик. Це ми якраз в цьому кооперативі знімаємо гаража теж. А якщо тут зараз шлагбаум закритий, в мене карточка є. Ну, дай карточку.
Нам треба сюди заїжджати.
Ні, сюди він сказав.
А як же відкрити тут? Тут.
А ось все, давай карточку.
Ну.
Тут карточкою відкривається. Раз. Блять, не достану я. Все, открыли шлагбаума, поехали дальше. Блять, заглохло.
Ось вже.
Я вже не мотивацію включив.
Ну да чого ж ти, блядь, кажеш?
Собачки на привязі даже є, да? Так, сказав восемь пролет. А ну раз. Два. Три. Та п'ятий стоїть воно. Чи та четвертий, чи та п'ятий. Воно, він, мабуть, виглядає за угла. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Воно те п'ять.
Ну, так не вісім, не оце.
Ні, він сказав, те п'ятий стоїть. Ось воно, наверное, те п'ятий стоїть.
Ну, це, ну, тут, то це дев'ятий, якщо по твоєму що.
Я трошки неправильно посчитав, наверное. Ось, наверное, скутера він робить тут.
То там, де скутера робиться?
Наверно, да. А це йому п'ять років, а в нього є сіліпі.
Він двадцятого року. І не вісімнадцятого, а двадцятого. Вон документи лежать на ньому.
А пробіг там в нього.
А на них пробіга немає.
То оце, тут немає, три тисячі не може бути пробіг. Тут чого, бо, поняли чого? На три тисячі він, вони такі, попробуй три тисячі на ньому наїздити.
Конечно, не виглядає за
Три тисячі наїздити.
Ну, я ж говорю, на ньому ніхто не їздить практично.
Правильно, просто де...
Він навіть лакокрасочне покриття, резина тільки до чого.
Просто дело в тому, поняли, що три тисячі пробіга, то просто, ну, мало діло ти з такими вже.
Амортизатор, все ж працює.
На три тисячі не будуть такі гайки, я маю в виду, поняли, іменно?
Ну, гайки, якщо крутять, то да.
Да, іменно ви його, ви його поняли, ви його не вимиєте, ви йому нічого не зробите, щоб він такий був красивий.
Акумулятор тут я новий кинув. Плюс. Ну, це, що мені давали, я просто тільки ось глянув.
А.
Куплявся він в двадцятому році.
двадцятого.
Ось.
Ага.
двадцятого ли... червня двадцятого року.
сто вісімнадцять тисяч давали, да?
Ні, тисяча сто вісімдесят.
А, тисяча сто вісімдесят.
Ну, тоді отак от.
Я думав, що гривень, типу, тисячу сто.
Да, ні.
Бо тоді ж долар вже був вже дешевший, ніж зараз. Ну да, тут воно все як нове.
Да на ньому ніхто практично не їздив. Я малому купляю, він покатався трошки, поставив десь. Чехол ось от сидіння, воно все його. Набор ключиків воно. Єдине, що я тут поставив, це тільки оцей глушник приварив сюди і сигнали поставив, все. Більше. Набор ключів ось. О. Плюс оце на ручках були, на оцих транспортировочні.
А, ну я понял.
І, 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 а, і колеса ж на колесах, на болтах оце ці транспортировочні колпаки, все.
Я понял, понял. Ну куди ж малий ваший там їздив? Недалеко ж не їздив, неправильно.
Да він ось тут по гаражу тільки катається, да і все, більше ніде не їздив.
То, то. Три тисячі пробіга тут не може. Ні, я, я, я ж і кажу Віталіку.
Ну, я не знаю, може, може.
Ні, я йому кажу зразу.
Я примерно, я написала, кинули.
Ну, да, ну.
Тобто плюс-мінус, я ж не знаю.
Просто вчора шукали, дивилися, поняли?
Бо масло навіть не міняли, масло ми поміняли тільки один раз.
Бо шукали по інтернету, дивилися, то бачили, які три пробіга, поняли, які є, убиті. Ну вже три тисячі пробіга вже машина, вже убите воно.
Ну, ну то ж добре.
Радіатором робив би, ти займаєшся.
Олег, ось сидить воно у нас тут. Не вже? Радіатор промий людині.
Да, тут воно все як нове.
Ну все, масло, це один раз масло раз поміняв і ось воно яке.
Так, да.
Грязними руками
Купили ми за дев'ятсот двадцять доларів цей квадроцикл.
дев'ятсот вісімдесят.
А, дев'ятсот вісімдесят, кажу, дев'ятсот двадцять.
Оцей кармаш тут відкривай.
Так, все, така труба тут. А це ти вже сам ставив оце, да, трубу цю чи що?
Це все було. Я тільки поставив оцю часть, все приварив, я сняв оце все діло, приварив, це, з, по-моєму, з Б М В.
А,
Ну, насадка, советський, як він.
а, ну, насадка сама. Я понял.
О, а ну, а ну дай проїду ж на ньому хочеш.
Куди ти поїдеш?
Ну кружок проїду, як він їде, продивлюся.
Ну їдь, уже розчитались, їдь.
По грязі.
Да, а ну.
Куди хочеш.
Це оце що це глушилка. Тільки єдине, єдине, виходить.
Він же не вміє, що це, що сюди ти сідає.
А що я дурачок якийсь чи що, блядь?
А?
Що я дурачок якийсь? Що це я не...
Давай я лучше покажу, як треба їздити.
Да, поїдемо.
Краник не забуваємо, що ж краник.
Так.
Відкриваємо на он.
Так, тут нейтральна стоїть зараз.
Да, зараз ось нейтралка, дешко включай.
Нейтралка.
Без газу.
Давай.
Зараз хай прогріється, бо він це ж я так, йому треба прогрітися.
На. А.
Він себе трохи набере, тобто робить на високий оборот, потім.
Так, тормоза зафіксировані, да? Отако надо, чи як?
Ні, ні, ну тормоза що все.
А, а як ти ото фіксувати їх?
Давай.
Оце в сторону. Все, тормоз зафіксовано.
А, все, понял. Все, все.
Убрать.
Понял, все. Сейчас проїдемо. Або давай ти їдь, провези просто мене і все. Прокатай мене. Сідай. Все.
Я питаю, я даже не я дитям
О.
По калюжам їдь і сразу да, щоб вуса грязь.
Ну да, щоб не було калюж, бо машину погрузити. Да, моща є, да?
Де?
Ну, кажу, моща чувствується, мотор такий, да.
Да-да.
Не, не слабий, не слабий.
Да.
сто п'ятдесят кубов, бо сто десять кубов кажуть вообще. А ну задню включи, як вона назад їде.
Ну, дивіться. Що?
Ого, ого.
Ну, іноді навіть включив.
Да, дає нормально газу. Ого, бляха, нормально. Оце да, нормально. Да, ти що? Да, чого ти?
Бачиш, як
Да, треба навчитися їздити на ньому. Да, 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 це не... Да, воно не так, не так, не так воно все й просто, бля.
Короче, я хрена знаю, блин.
Ну, побачимо, передні колеса, якщо що, тут їхати не, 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 недалеко.
Тоді краще.
А, тоді можна задом його ставити.
Задка, передні колеса, воно ж.
А передні колеса хай висять на тормоза.
Да. А, а, а тормоза задні колеса, да, тормоза? Задні, передні тормоза.
Ось зад, передній.
Ні, справа в тому, що тут у нас все викуплено, а якщо ми поставимо оцим, воно практично ось, він колеса і все упреться прямо туди.
Ну да.
Тобто його пробувати ставити.
Верхи прив'яжемо до
Все, подъезжай. Давай, последний путь давай.
Та давай закатим дринчать ним.
Та хай би мали вже.
Щас, щас, попробуйте його зараз. Можна було як варіант ще досточки.
Ну да, щось таке.
Та як же його підняти?
Доски, але ж.
А ну давай якісь доски.
Та щас піднімати.
Рагут воно є, здоровий.
Він не легенький.
О, а то раз так він заходить нормально, да.
Е, тепер, тепер
То треба
Може по...
давайте по.
досточки, щоб дві штучки, наверное.
Може чуєш, може погукай хлопці когось.
Ну, та ні, давайте щас ми просто за, за багажник.
А, то він.
Ви тільки тут беріть.
Просто.
Ні-ні-ні, за багажник, да, да, вверх, я його ще сюди.
Да, що, що? О, все. Все, о, а тепер отако раз.
Тепер треба тільки вилізти отсюда.
А ну вилазь.
Так покидай.
Та стоп, стоп, я вилізу.
А ну вилазь.
Подождіть, хай людина ж вийде.
Не запихуйте мене туди вместе з квадриком.
А, то в принципі він, він должен стати.
Не стане.
Ні, а ну давай подивимось.
Трошки виглядувати.
Трохи виглядуватиме, то. Та.
А тепер поставте на блокировку, так як ви ставили.
А ну ставлять блокировку давай.
Та ні, він може впасти.
Не впаде він, якщо на тормозах буде.
Ти мене
А, там треба пленку було, та раз. Просто пленку треба. Ні, пленку треба було зняти, поняв?
Там воно в этот уперлося.
Та їхай ззаді помаленьку.
Воно там уперлося.
А ми зараз прив'яжемо до того. Можна чи ні якось прив'язати чи ні?
Стоп. Стоп, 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 стоп. Сейчас я поставлю.
А ну давай подивимось. Чи лучше по асфальті, щоб волочить? Чи...
Не впаде, не впаде.
Ні, треба прив'язувати все одно.
Щас прив'яжемо.
Прив'язувати обов'язково, взяти все хоча б за ось сюди краще, за руль і до той. І потихеньку їхати.
Бо не дай Бог, ти що. Ні, наверное, наверное, треба було пленку тут, пленку треба було.
Та ми тут якраз
Ну, зараз же ж прив'яжемо.
А ну, та, а я, моя вірьовка, ти привезу ту вірьовку, тут вірьовку, да. Щоб таку прямо за цю перегородку прив'язати його.
Та зараз на Тараса може є.
Вона натягує, оцю на, а, а, ти ще натягуй.
Підтягну, да, чуть-чуть.
Все, давай підтягнемо все.
Все, та ніде він не тече.
Все, ти зав'язуй. О, все, помаленьку буде просто їхати. Зараз ще двері підв'яжемо.
Двері підв'язати, а тут пластик якраз, ну, головне, щоб не по стеклу.
Я думаю, не випаде він.
Да, і двері підв'язати цю сторону і цю.
Подожди, не закривай.
Ну, якраз воно, якраз він в резину упирається.
Є на пластиковий посилю заднього бампера.
Вірьовочка десь.
Должен бути, подивимося.
Чи гроші?
Подивимося, не знаю, треба подивитися, скільки він стоїть.
Аби тут.
Потихенечку.
Так, ти закрив крюк.
Та вікно тут сон же стоїть.
Ну, зараз розберуться, ну людина ж знає як.
сто п'ятдесят десь.
Це для нього шнурки для цього, щоб зв'язувати.
Да, да.
Ми теж доски везли, теж виглядали аж так, коли довезли.
<laughs> Розводняк говорите, я це думаю, думаю, що новий поставили розводняк, да?
То оце ж ти поняв? Ні, то вони, вони такі стоять по шістсот доларів, поняв?
Угу.
Ну так там лахміття, я теж дивився, то там на що дивитися.
Ні, такі, такі, оце твій копірують вони і закидають за шістсот доларів, поняв?
А, отак от?
Отак, да, що ти поняв.
Да, да. Да.
От суки.
Отак вони роблять аферисти. І при, при, предоплату в оба
Ну правильно, і так ба- дати предоплату і все.
Да, предоплату, да, в оба конца там же считають, суму нормально считають же.
конца, кажуть, три вісімсот, ми, ми, нам на пошті посчитали.
Ні, так це все по номеру. Та сильно не жать, щоб не лопнула.
Резина або над колесом.
Щоб не лопнула перегородка ця, наш картонна.
Та ні, в принципі. То вже він знає.
Да, та щоб не.
Тарас Батькович нас знає, як що
Кожний...
Да, та щоб не теж на
робити.
Да.
машину не покоцав, це ж, це ж машина.
<laughs> Це ми не знаємо. <laughs>
Я якраз дома. Зараз вишпакльовую її да оклею.
Ну да, ну вже бачиш як.
Як время є.
Розблокувати розберете, да, теж нажимаєте і і воно вистрелює.
Я по...
Тут раз на кнопку треба виключити, ви не
Угу.
Так, все.
Да.
заведете.
Давай.
Е, кнопку. А, да, ну.
Купили квадроцикла за дев'ятсот вісімдесят доларів. Що Тарасик їде, зараз я пропущу, бо в мене карточка. У мене карточка. Да.
Mm.
Тепер буду їхати за ним, буду їхати тепер. Так, веземо ми квадрик.
Ой, бля, хоч би не випав.
Так, нема справи?
Нема.
Так, привезли в целості сохранності, тут їхати було п'ять хвилин. Привезли, все, все стоїть на місці. Квадрик, так як і стояв, так як і є. Все, приїхав, доїхав він в целості сохранності. Ніхто нічого. Да, ну стан тут реально новий. Стан тут реально новий. Так, будемо розв'язувати двері. Так, розв'язуємо ми, получається, цю двіжуху всю. Давай, давай, Тарас, сюди. Зав'язав. Тарас батькові зав'язав дуже крепко його. Я тут їхав.
Так, і що ти за такі гроші.
Блокируй, подожди.
А. Все, чи ні? Так, розблокуємо тормоза, по-моєму. Так, чи ні? А, все, не, трошки не так я зробив. Так, а як закрити у нас оце? Важко. А, ну, давай подосиш, там зараз пустимо тебе.
Та ні, там держать треба, придержати.
Він не важкий, двигатель, двигатель тут.
Не, не важкий, держи, бери. Та бери раз в- подержиш і все.
Подожди, тоді подожди, подожди.
Просто ти поняв, живіт мене, блін. Давай я як, як можу. Тебе хто я спину, блядь? Ми два інваліди з тобою.
Ти хитрий, Вадим, інвалід.
О!
І що, важкий?
Да. Так, будемо загружати подарок, який я купив на день рождения свого друга малому. Все, приїхали по забирати вже. Поки транспортировка у нас виходить безплатна. Да, такий він.
Не зовсім детский розмір.
Не, ну він вала, блядь, жорстко вала, нормально. І воно...
Задом поставив.
Та що, я як сів проїхав?
Ми везли
Раз.
куди воно рівніше подошло, туди під стіну. Хоча дивись, як скажеш.
Ну тормоза тут два, Ром, тормоза тут фіксуються, поняв? Тут воно мер, мертво стоїть. Ми як ось, ось раз, і вони фіксуються тут, поняв? Тільки клас, клас.
Поняв, поняв.
Короче, тако, як ручник, все, вже вона не поїде, поняв?
От пусти.
Подожди. Давай. Так, все, подарок, подарок грузиться. Уїжджать. Будемо грузити у такий кадік. Питаємось загрузити такий кадічок.
Вадим.
А як ти хочеш, взадки чи як, Ром?
А чого ви передком?
Що ти?
То задки ж лучше.
Весь, весь вес то спереді.
Ні, ні, вона ж ні, не так.
Ні-ні-ні, тут ні. Воно ж мотор посередині, Ром.
Ні, не так. Диви, ми задки врузили всю цю машину, і тут що воно блокується, воно не випадає, ти просто прив'язав і все.
Ми цю машину задки.
Воно...
Так, а яка разниця, передом чи задом?
Ні, просто що
Давай же закидаємо.
Давай, закидай і все тоді, давай.
типу, там більше виход, типу, міняли більше виход.
Давай. Там просто більше виглядав воно, поняв, чи тут, тут, тут притик воно йде, поняв, Ром?
Може, воно в нього і ззаду.
Ромчик, тут притик іде, поняв?
Попробуй.
А тут ось, бачиш, бампер наскільки буде впиратися, поняв? І воно йде впритик.
Так, а я тут включу.
Бо, бо задки воно лучше.
Я чи що, то тако прив'яжеш, тако буде волочитися він. О, да! Йолки-палки. Ні, а якщо задки, то він класно влізе, Ром. Давай задки. Задки він чітко влізе, бачиш, впирається скільки. Ні, ні, бачиш, скільки впирається, а задки колесами впираються. Колеса впруться і все, поняв? Давай задки вигружай. Ні, задки, поняв, Тара? Тут, тут колеса впруться, а там уперлося колеса отако не достають, поняв?
Да, я ж казала вам так.
Вигружайте, казав задки тобі.
Я кажу, а ззаді буде висіти тоді отой бампер один.
Яка рана, то воно, воно аж далі зайде, ти що?
Я ж кажу, що попередок більше виступає, чим задок.
На десять сантиметрів. десять сантиметрів, ти що?
Тоді держіть.
десять сантиметрів це сила. Якраз він якраз упритик.
Тут думав, що він менше.
Якраз уприкид він буде. Ні, задки буде чітко, Ром. Якраз чітко зайде, ще мої двері закриються. Але состояние таке, ну, реально новий, блядь.
Я вже беру чи не
Беушний, да. двадцятого года він. О. Все. О, сейчас буде, сейчас буде, зараз буде все гуд.
Да? Да, я поняла, ви дзвонили, я не встигла трубку взяти, я тоді вернуся.
О, все, бач? О, бачиш, колеса вивертаємо тако.
А,
Все, тепер став на ручника його. І все. Став на ручник. Ось раз. Все. І все, Ром. Все, мертво. Мертвяк. Може руля треба було вивернути, нехай так і стоїть, Ром. Щоб, щоб, не, ви вивернути руля, щоб ось все, поняв?
Я сейчас сделаю.
Вадима дзвонила, я не помню.
Щоб воно зацеп зачепив, поняв? Прив'язати.
Треба я тоді не скажу.
Руля виверни.
Я ви сама не загружайте, бо зараз трошки зайнята.
О.
Я хай знайде цю людину.
Тряпки есть? Сзади там на мосты.
Я вже не пам'ятаю фотку, що а, є, у мене вроді би є.
Есть, найдем его. Принесе.
Обновить може.
Потолка може дати.
Да, є у мене Viber.
Кого?
Потолка.
А ні, хвата потолків.
Обновить що я
Здесь чисто сюда, понял, на толку луну. Хотя картон у мене вон є.
А туди картон підложимо все. А, блядь, треба було зразу, блядь. Бодька, ну, Бодька, ну придумай. Принеси якусь таку, бодь, знаєш що, бодь? Ти поняв що? Поролон, то не поролон, а це м'яке таке.
Хорошо.
Чи ти поліка положиш?
Хорошо.
Що не надо, да?
Стоп. Сейчас еще раз.
Так, зав'язуємо.
Чіткий, новенький. Ну, йо.
Блог процвіта.
А?
Блог процвіта.
Хто хто? Да, конечно, да, конечно, у мене вже елки-палки, блядь, ти що?
Відеоблог.
Тільки гроші не, не.
Так, і все.
Ну, тут колеса нормально.
Да, дверки при- прив'яжеш. Просто десь і то тут треба Ром, о, воно ж на ручнику він стоїть, але ж він може посунутися ж, ти поняв?
А ну, от шевелик не шевелик. Зараз ще. О, все, вверх.
Все. А тебе нема там за що, да? Я був за задок, просто за задок би прив'язав і та і все. Наверно, завтра буду робити вже. Та ти... за- А, подожди, Ром, подожди. Ай, блядь. Ай, сука.
Коли сніг впаде, а?
Ромчик, подожди.
Ну, там якраз хорошо, сонечко теж там гріє.
А як ти хочеш, я те не поняв тут.
Вже не буде там.
А як ти. А, ти за це хоч за дверки, да? За дверки.
Нормально. Чи забрати?
Ну да, за два, може тут і, і за, за тільки ці просто.
Ага. Не хоче.
Та не так, ти, воно ж просто не, не фіксує Ром його вообще ж. Просто не так. Я щось це зробив. Не так ти, Ромчик, робиш, бо треба ззаді просто прив'язати до тієї петлі і все. До тієї петлі, задка самого, поняв? Передок тут вже прив'язаний. Отако, да, і все. І все, якось так. Краще, не поняв, велико краще все.
Ні, ключі ось одні, одні у нас, ну, зараз я дам.
Принеси, бо забудемо що.
Ось одні ключі, зараз я принесу.
Там десь є, це, це ж це десь написано там.
Зараз я тобі.
А ну бач. В двадцятому году купив квадроцикл.
Чисто книжка.
Чисто книжка. А їх нема ж нічого, вони ж на учет вже не ставляться, так як там сказати. Але табличка тут усе є, бачиш? Табличка воно є, дублюється. Він код, усе повністю є, все як надо, серійний номер шасі. А, то він, значить, на учет, на учет ставиться він.
Ставиться, бо більше ста п'ятдесяти кубів.
Да, ставиться на учет. Ні, якщо ти зараз так везеш, то нічого не буде. Головне, головне, що ти його. Головне, що не вкрали його, правильно. Є книжечка, все, що куплено. Резина, бач, новенька. Нормально. Нормальний буде подарочок. Тільки тут таке воно все. Каряве, <laughs> да, Ромчик?
М?
Таке каряве все.
Та не, не трогай.
Ти що?
Не головне довести цілим.
Ну да. Так, все. Уїжджає. Так, все. Квад...
Трошки пох.
Подарок уїжджає. Хоч раніше, але все одно уїжджає, бо якраз сезон уже катання, считай, кончається, треба кататися.